Я не можу зрозуміти, нафіга приїжджати сюди, тут де холодно, ось я хожу тут холодно, обирати плитку тут мені на вулиці. В чому прикол? Чому люди сюди їдуть?
Ви хочете, щоб вам було тепло, ми можемо піднятися на другий поверх, там у нас красивий салон, все красиво, світло. Но там же автоматично ми піднялися, да, там уже дорожче. А ви заходите на склад, подивилися, плитка стоїть. Ця плитка набагато дешевша, бо вона у нас тут йде стоком. Видите, скільки палет? По два, по три поддона кожної плитки. Вона стоїть, і ця плитка тут є.
Скільки коштує така плитка?
450-490 гривень.
Угу. А ось така сивенька, скільки коштує?
430.
Кому потрібна плитка, да, по заниженим цінам, самі класні ціни це у Віталія.
Вишневе, Київська, 27. На стокові ціни, стокові із заводів.
А кажуть, що, до речі, написали, що в Агроматі дешевше, ніж у вас.
Агромат це є агромат, ми це є ми. От поїдьте в агромат і тоді приїдете до нас. Таких людей багато приїжджає.
Спочатку. Да?
Я зараз поїду, не кажу ніяких брендів, там, поїду туди. Автомати ми навіть не задумуємося, ми все рівно знаємо, що вони через часа два приїдуть назад.
Кому потрібна плитка, звертайтеся за номером телефона під цим відео.